Сьогодні в Могилеві-Подільському завершився новорічний чемпіонат шахів на приз Геннадія Вацака. Турнір об'єднав 20 шахістів і відбувся у 8 турів. Боротьба виявилась напруженою. Гравці відзначили високий рівень змагань та отримали приємні враження від участі. Шахова гра стала взірцем конкурентної, гострої, але чесної і шляхетної боротьби.
У нас в турнірі було передбачено згідно тих спонсорських грошей і невеличких взносів, що буде 5 призів основних, буде приз ветеранський, буде приз кращому юнаку. І це благодаря народному депутату України Вацаку Геннадію Анатолійовичу. І кондитерський дом «Вацак» теж став спонсором солодких подарунків. Значить, солодкі подарунки ми сьогодні будуть нагороджені всі. Всі учасники, незалежно від того, як зіграли.
Отож, за результатами змагань п'яте місце здобув Володимир Горобець, четвертим шахістом став Михайло Августінов, третє місце у Валерія Горобця, друге у Олександра Штельмаха, а перемогу в турнірі на приз Геннадія Вацака здобув Руслан Остапчук. Кращим гравцем серед юнаків став Павло Майструк, а серед ветеранів – Константин Куба. Ми радо вітаємо переможців та бажаємо нових звитяг та якнайшвидшої нашої спільної перемоги. А ще наразі триває заключний турнір з більярду. На даний час 12 найсильніших більярдістів виборюють кубок кращого гравця 2023 року.
Проводимо 10-й тур змагання на кращого гравця року 2023. Взагалом приймали участь 34 чоловіка, і з них залишилось 12 кращих, яких сьогодні будуть між собою виборювати кращого гравця.
В більярдному залі «Професіонал» напруга зростає щохвилини. Кожен демонструє своє професійне володіння києм. Переможець отримає ексклюзивний кубок, який був зроблений спеціально для кращого гравця року.
Боротьба буде напружена, тому що кожен хоче взяти цей приз головний.
А скажіть, чому саме більярд?
Атмосферна гра для розуму, як шахи, тільки на великому столі.
В принципі, до гри підготовлений. У мене є мій секретний інгредієнт, це мій кій, з яким я, в принципі, впевнений грати. Далі подивимось.
Що ви побажали гравцям?
По-перше за все, гарної гри, чесності та порядної гри. Тому що більярд – це в першу чергу порядна гра має бути.
Результати турніру ми дізнаємось вже сьогодні, тому слідкуйте за сторінкою медіагрупа «ВІДА» у Фейсбуці.